Давайте розберемося, навіщо роблять заміну в рівняннях. Можливо, можна і без неї обійтися. Ну, якщо ми бачимо зараз дужечку і в квадраті, перше, що хочеться зробити, це розкрити формулу скороченого множення, а саме квадрат суми а плюс b в квадрат. Але якщо ми так зробимо, то в нас перший доданок буде 4х в четвертій степені. Ну, якщо ми в восьмому класі, то четвертого степеню рівняння не дуже зручно розв'язувати. Взагалі, небагато хто знає як. Так? Тому потрібно обійтися без цього. Але що ми бачимо? Ми бачимо дужечки однакові. А якщо в рівнянні ви бачите однакові вирази, то, скоріш за все, і прийдеться робити заміну. Саме цей однаковий вираз і замінюється новою буквою. 2х квадрат плюс 3 позначимо новою буквою Т або А, яка вам більше подобається. Тоді це є заміна. Тепер на місце 2х квадрат плюс 3 я ставлю t, і в мене буде t в квадраті. T квадрат мінус, аналогічно 7, а тут t, мінус 7t і плюс 10 дорівнює 0. Зараз квадратне рівняння. Що нам дала заміна? Заміна спростила вигляд нашого початкового рівняння до квадратного, а квадратне рівняння більшість дітей в 8 класі розв'язувати можуть. Є способи або через дискримінант, або Вієта, або швидкий. Я розказувала про всі ці способи. Тут можна застосовувати або через дискримінант, або Вієта. Ну, давайте через Вієта згадаємо, як це робиться. У нас змінна позначена t, тому t перше помножене на t друге дорівнює 10. А t перше плюс t друге дорівнює, ми маємо поміняти знак в b, 7. І тепер, коли теорема Вієта записана, ви просто підбираєте числа із строчки з множенням. Які два числа при множенні дають 10? Ну, наприклад, 1 і 10. Але 1 і 10 не підходить тут. Тому ми просто шукаємо іншу пару. 2 і 5. 2 на 5 якраз 10, а 2 плюс 5 – це 7. Підійшли. Тому t перше дорівнює 2, А t друге дорівнює 5. Таким чином ми знайшли нову оцю змінну t. Тепер, коли вона знайдена, по черзі числа 2 і 5 підставляються на місце t. І ми з одного рівняння отримаємо зараз два рівняння. 2х квадрат плюс 3 дорівнює 2. На місце t підставили 2. Або друге рівняння. Можна так і написати, або 2х квадрат плюс 3 дорівнює 5. Отримали два квадратні рівняння. Розв'язуємо їх. <clears throat> Оскільки рівняння неповні, квадратні неповні, повні, коли є три доданки, всі три доданки присутні, а коли їх немає трьох, тобто t відсутнє, ну, х відсутнє в цьому рівнянні, це неповне. Тому розв'язується відповідно ось так. 3 переносимо вправо, це буде 2 мінус 3, це мінус 1. Ділимо обидві частини на 2, отримаємо х квадрат дорівнює мінус 1 друга. Але в квадраті число, воно завжди або дорівнює нулю, або додатнє і ніяк не може бути від'ємним. Тому це рівняння не має розв'язків. Значить, так і пишуть, розв'язків немає, або пуста множина розв'язків. Це означає, немає розв'язків. Тепер друге рівняння. 2х квадрат дорівнює, 3 переносимо вправо, 5 мінус 3 це буде 2. Тоді ділимо на 2, х квадрат дорівнює 1, і яке число в квадраті дорівнює одиниці? Або це 1, або х дорівнює мінус 1. Не забувайте про мінус 1. Все, відповідь на нашого рівняння. Х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1. Два корені має наше квадратне рівняння.